Тиждень під знаком моди. У розпалі восьмий сезон Львів Fashion Week. Своє бачення весни-літа 2012 року продемонструють 40 дизайнерів з України, Польщі, Росії, Білорусі, Латвії та Сербії. У програмі покази Роксоляни Богуцької, Оксани Мухи, Голди Виноградської, Наташі Павлюченко та інших відомих дизайнерів. Вже продемонстрували свої колекції і модельєри-початківці. Аби дати можливість загорітися новим зіркам, в межах Львів Fashion Week пройшли проекти «Ін Авангард» та «Саботаж». З перших показів Львів Fashion Week повернулася Вікторія Іваськевич.
Що пропонують закордонні та українські дизайнери носити у сезоні весна-літо 2012? В останні вихідні жовтня у Львові розпочинається тиждень моди. Година до початку показів. Якщо шоурум не надто сповнений життям, то на бекстейджі аж гаряче від інтенсивного руху. Тут чешуть, фарбують, приміряють та одягають. Деякі дизайнери навіть примудряються на ходу підганяти одяг на моделей. Дорогі кожен стібок і кожна секунда. Роботи молодих дизайнерів за кілька хвилин оцінюватиме журі конкурсу «Саботаж». Найкраща колекція поїде на тиждень моди до Польщі.
Конкурс «Саботаж» проводиться вже втретє. Виник він через партнерство з Польським тижнем моди, і головним конкурсом там є конкурс «Золота нитка», який проводиться щорічно. Ми теж вирішили створити свій конкурс для того, щоб розвивати дизайнерів, щоб вони могли пробувати спочатку на 5 одиницях одягу. Згодом часто дизайнери переростають вже в великі колекції, які представляють на Львівському тижні моди. Цьогорічно особливість є те, що в нас набагато більше дизайнерів подало заявки, ніж зазвичай. Це приємно, було з чого вибрати.
Тематикою конкурсантів не обмежують, тож і підбірка вражає різноманіттям стилей, форм та кольорів. Тут і етно, і класика, і повний авангард з пап'є-маше та пластикових труб. А от Олена Бойчук вже другий рік поспіль привозить оригінальний одяг для лижників та сноубордистів.
З ексклюзивними своїми малюнками я розробила свій трафарет і розробила свій малюнок, такий якби логотипний, там якби зимові олені та сніжинки. І, в принципі, змінила колористику, зовсім різні форми.
Загалом більшість колекцій спрямовані на те, аби й поза подіумом їх можна було носити.
Зробила я молодіжні ансамблі в етностилі під девізом «Витоки». За джерелом в мене були українці-примітивісти. Я працювала в техніці печворк. Старалася зробити колекцію молодіжною і носибельною.
Она немножечко креативная, хотя это носибельная одежда, это прет-а-порте, но аксессуары у нас более такие неносибельные.
Вона дещо креативна, хоча це одяг, який можна носити, неносибельні лише аксесуари.
Моя коллекция, которая
Я вважаю, що моя колекція досить адекватна. Надихалась я французькими фільмами 70-х років, творчістю Бріжит Бардо, Мірей Матьє.
Якість та креативність робіт конкурентів лоскочуть нерви всім конкурсантам.
Колекция победитель.
Тут просто кожна колекція переможець.
Поэтому я не знаю, наверное, сейчас при таком разнообразии, при таком творческом полете мысли молодежи.
Мені здається, що при такому різноманітті та польоті думки молоді важко когось чимось здивувати.
Ну, дуже шикарні. Я прям не знаю, мене вже трусить, я йду.
Нарешті заповнений зал та показ конкурсних робіт. Після довгої наради журі вирішує віддати перше місце Юлії Савкіній за альтернативне тіло. А от до Польщі поїде Уляна Недошитко зі своєю колекцією «Мирний воїн». Продовжує день спеціальний гість – польська дизайнерка Наташа Павлюченко. До Львова привезла стьогані речі як вечірні, так і в стилі кежуал.
Стеганые мы делали подкладки, теперь у нас стеганая одежда вместе с вечерними платьями, с коктейльными платьями и даже стеганые брюки, которые у нас уже производят свой фурор довольно большой.
Переважно стьогані ми робили підкладки, тепер у нас є стьоганий одяг. Разом з вечірніми коктейльними сукнями. У нас навіть є стьогані брюки, які вже зробили свій фурор. Мої інспірації виходять з царської Росії, деякі покрої, деякі конструкції, які я використовую, використовувались в ті часи.
На цьому Fashion Week не закінчується. Попереду ще чимало цікавого. Низка колекцій від дизайнерів з України, Латвії, Білорусі та Сербії. Зокрема, Оксани Мухи, Голди Виноградської, Роксолани Богуцької.
Підтримуємо лікарню, де будуть проводитися дитячі операції, дитяча лікарня «Охматдит», де будуть створюватися дитячі операції, на те ми якраз і збираємо кошти. Це буде показ благодійний від Роксолани Богуцької. Всі вилучені кошти підуть на залучення до цих операцій.
За словами координатора Львівського тижня моди, у колекціях переважають пастельні кольори та чорний. Однак він впевнений, що літо 2012-го все ж таки буде яскравим та кольоровим. Вікторія Іваскевич, Любомир Козак. Про тиждень.